35 дітей полеглих захисників поїхали на відпочинок до Хорватії. Завдяки домовленостям Вінницької обласної військової адміністрації із представниками Осієцько-Баранської жупанії Республіки Хорватія. Транспортом забезпечила військова адміністрація. А от усі витрати на відпочинок хлопців та дівчат, який триватиме до 22 липня, візьме на себе хорватська сторона.
На відпочинок до Республіки Хорватія поїхали 35 дітей з 12 громад Вінниччини, батьки яких загинули, захищаючи Україну від російських окупантів. Під час туру хлопчиків та дівчаток чекає багато екскурсій та розваг, а також відпочинок на узбережжі Адріатичного моря.
Перше місце Осієк. Очікую багато емоцій, розваг вже знайшла друзів. Це не тяжко. Головне, щоб була компанія і було як, не скучно.
Усі витрати, пов'язані з відпочинком дітей полеглих воїнів, взяла на себе хорватська сторона. Вінницька обласна військова адміністрація забезпечила трансфер групи до Осієцько-Баранської жупанії.
35 діток з 12 громад Вінницької області, батьки яких загинули, захищаючи Україну, сьогодні мають можливість відпочити у Республіці Хорватія. На них чекає різноманітна програма, екскурсії, розваги. Також вони будуть відпочивати на Адріатичному морі. Насамперед, це важливо з точки зору їхнього психологічного стану, тому що діти повинні мати можливість переключитися, і ми бачимо останні дні, які, на жаль, жахливі обстріли вчергове Росія і зробили. І ми розуміємо, що все це не проходить повз дітей, тим паче вони пережили страшну втрату своїх батьків, і тому наше завдання – підтримати ці сім'ї.
Разом з дітьми поїхали професійні психологи, перекладач та представник управління у справах ветеранів війни Департаменту соціальної та молодіжної політики обласної військової адміністрації. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.